Лютий обіцяє бути непростим. Зокрема, він прогнозує Україні дві важливі міжнародні події, які можуть принести суттєві зміни. А ще у третьому місяці зими можуть ухвалити нові правила мобілізації, а переселенцям востаннє продовжать виплати. Що ще зміниться для українців у лютому дві тисячі двадцять четвертого, а що буде сталим, розповідаємо у традиційному огляді. Мобілізація. Кабмін тридцятого січня схвалив проєкт нового закону про мобілізацію та проходження військової служби. Судячи з настроїв у парламенті, на цей документ чекає непростий розгляд у сесійній залі. За анонсами нардепів, його можуть почати розглядати вже шостого-восьмого лютого. Допомога внутрішньо переміщеним особам. Наразі допомога для громадян, які проживають в Україні та мають статус В П О, становить для осіб з інвалідністю та дітей віком до вісімнадцяти років три тисячі гривень, для інших осіб – дві тисячі гривень. Додаткові виплати військовослужбовцям. Згідно з наказом Міноборони за номером двісті шістдесят, з першого лютого цього року військові зможуть отримати виплату в тридцять тисяч гривень, незалежно від того, чи перебувають вони в районах проведення бойових дій чи ні. Ця норма стосується тих, хто виконує спеціальні завдання відповідно до бойових наказів. Комунальні тарифи. Взимку уряд не планує жодних змін щодо тарифів для населення. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль тридцятого січня повідомив, що тариф для побутових споживачів на електроенергію залишається дві гривні шістдесят чотири копійки. Ціна на газ і воду теж залишається сталою. Вартість електроенергії для бізнесу. Для цих споживачів зміна тарифу відбувається щомісячно, а ціни розраховуються за методикою ен ка ер е ка пе та включають ціну купівлі електроенергії на ринку, тарифи на послуги оператора системи розподілу, на послуги оператора системи передачі, на послуги постачальника універсальної послуги. Відтак, з першого лютого зміняться ціни на електроенергію для малих непобутових споживачів, зокрема суб'єктів малого підприємництва, електроустановки яких приєднані до відповідних мереж із договірною потужністю до п'ятдесяти кіловат. Якими будуть пенсії? Після першого лютого мінімальна пенсія залишиться на рівні дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а максимальна – двадцять три тисячі шістсот десять гривень. При цьому українці можуть розраховувати на різні надбавки до пенсії. За даними Пенсійного фонду, наразі ці доплати такі. Для пенсіонерів віком від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років включно триста гривень на місяць, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років включно чотириста п'ятдесят шість гривень, від вісімдесяти років п'ятсот сімдесят гривень.
Також у лютому уряд обіцяє розрахувати розмір індексації пенсії, що відбудеться першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. За словами першої заступниці міністра соціальної політики Дар'ї Марчак, очікується, що пенсійні виплати громадян збільшаться на тринадцять відсотків. Пільговий іпотечний кредит. Набули чинності зміни до умов отримання пільгових іпотечних кредитів за програмою «ЄОселя». Тепер позичальники можуть купувати не лише квартири у багатоквартирних будинках, а й окремі будинки чи таунхауси. Також збільшено граничну норму надання кредиту при купівлі будинків. Наприклад, сім'я із трьох осіб може отримати кредит на купівлю будинку площею до ста чотирьох з половиною квадратних метри. Ціни на пальне. У лютому на А З С відбудеться зниження вартості пального. Очікується, що останній місяць зими ми зустрінемо з цінами від сорока п'яти до сорока дев'яти гривень за літр за бензин і дизель.